Всім привіт! Сьогодні поговоримо про YouTube Shorts. Е, І ка- е, хочу сказати зразу, що це виключно моя думка, і м, тому погоджуватись чи ні з нею, це вже е, рішення за вами. І почати хочу з того, що е, шо- е, шортс в YouTube ду- м, дуже погано повлияв, е, особливо в началі його появи е, у <clears throat> в Youtube, е, так як більшість в- відео, мож- можна сказати, точніше більшість авторів, які пробували е, знімати шорти е, разом із звичайними своїми відео, ду- е, с- е, наштовхнувся на те, що е, ті, хто дивився шортси, то їм не рекомендувалися їхні звичайні відео. І, і так як ем, у, ю- в шортсі ду- своя, можна так сказати, с- е, свої рекомендації, і ем, не часто, якщо якась людина подивилась шортс, буде е, їй рекомендуватися звичайне ваше відео. І із-за цього в, в авторів, можна так сказати, збільшились просмотр, е, завдяки шортсам збільшились просмотри, но і завдяки цьому збільшилася м- в деяких аудиторія, яка не ди- дивиться їхні звичайні дов- е, довгі відео. І, і, і за цього деякі автори могли е, просто закинуть канал і почати заново вести, або просто змиритися з тим, що в них там трохи був упадок із-за шортса, так як е, не завжди, якщо шортс, виліт, можна так сказати, вилітає, то е, не всі, х- хто див- дивився шортс, переходять, як я казав, уже на е, довгі відео. Е, І да, е, YouTube Shorts е, із першого лютого двадцять третього року почав мо- монетизуватись, но т- е, як показує, можна так сказати, м, практика і е, е, біль- Е, те, що відбувається зараз на YouTube, е, більшість авторів, можна так сказати, закидають е, й- звичайні відео і, пере, і створюють е, с- спеціально шортс канал. І, <clears throat> і з-за цього, ю- на мою думку, е, YouTube е, втрачає св- свою, можна так сказати, індивідуальність, така як була до появи шортса і е, взагалі. Так як е, я вже сказав раніше, е, всі, е, бі- деякі автори заводять виключно шортс канали, а е, е, YouTube це, на мою думку, саме така платформа, в якій е, відбу, можна так сказати, е, спеціалізується е, виключно на довгих відео, а не на таких як шортс. І е, я думаю, що і- і, е, розробники YouTube зробили це із-за того, щоб надогнати TikTok і перекинути із TikTok назад е, в свою платформу, ті, які ушли на, в TikTok. І це, можна так сказати, погано може обернутись, так як е, і- ось, наприклад, якщо я захочу подивитись коротке відео, я краще зайду в TikTok і б- по- пролистаю е, ленту там, ніж на YouTube, так як там якраз е, більш е, е, функціонально із цими короткими відео, і TikTok е, в- е, якраз, можна так сказати, е, е, спеціалізується на цьому і підробив свої алгоритми під короткі відео. І там якраз е, все створено для таких, ну, відео. А YouTube це, е, як я вже сказав, для, для довгих відео. І то, на цьому в мене, я думаю, все. І всім пока.